Комусь затишно на Багамах, комусь в Єгипті чи Балі. Ну, а мені найкраще саме в моєму рідному селі. Ну й що, що там немає моря, не продають в театр квитки, але вночі так світять зорі, так пахнуть трави і квітки, і жабки кумкають в болоті, і качечки біжать гуськом, лелеки всілися на плоті, корови в полі з пастухом. Тут сосни, клени і тополі, струмок джерельної води. Тут рідне все таке до болю, тому й так хочеться сюди.
Ой, у лузі по долині вечір вистелив росу, розплітав козак дівчині туго сплетену косу, а вона його питала, чи він щиро покохав, якщо ні, його благала, щоб косу він не займав. А вона його питала, чи він щиро покохав, якщо ні, його благала, щоб косу він не займав. Ой, у лузі по долині вечір вистелив туман. Не сказав козак дівчині, що його любов обман. Він сказав їй на прощання, ти чекай, я прийду, і залишив їй страждання замість радості біду. Він сказав їй на прощання, ти чекай, я прийду, і залишив їй страждання замість радості біду.
А вона його чекала, вірила його словам, свою косу не давала розпліта чужим рукам. Ой, у лузі по долині від дівочі сліз роса, посивіла на дівчині нерозплетена коса. Ой, у лузі по долині від дівочих сліз роса, посивіла на дівчині нерозплетена коса.
Повернувсь Кузьма додому, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, пролистує журнали, газети, а дружина жарить, шкварить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ти? Пита жінку, така недалека. Тільки в тебе і балачки про борщі й олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда. Драматургів усіх знає, аж до Еврипіда. Так і сипле Тіто Гобі, Карузо, Фелліні, Ісамбаєв, Магомаєв, Денсен, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш цьому ні бельмеса, ти ж не можеш одрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе я не бачив в хорошому платті, тиняєшся у тапочках, у старім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади, перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брящиш друшляками. Що побачиш? Сливи, вишні пхаєш у консерви. Розумієш, я не можу, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому.
Зустрічає його жінка в платті голубому, брови чорним підведені, на губах помада. Закрутило Кузьмі в носі від духів Еллада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й колінця не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, виставила ноги. Від такого здивування в Кузьми потилиця змокла, а дружина його запитує: Ти читав Софокла? А чи може до вподоби п'єси Еврипіда? Сопе Кузьма: відчепися, подавай обідать. Нащо мені Еврипіди, нащо їхні п'єси? О, а ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що не маю шику, блиску, манери негарні. Я сьогодні просиділа півдня в перукарні. Перукар казав, між іншим, що прийшла я знову, запевняв, що я похожа на Любов Орлову. Тож не було у мене часу возиться з обідом. От я тобі й замінила обід Еврипідом.
Гиля, гиля, сірі гуси, гиля, гиля до води.
Якщо хочеш мене брати, до свекрухи не веди. Якщо хочеш мене брати, до свекрухи не веди.
Бо свекруха лопотоха,
Як зелена лобода, вона мене заклопоче, я дівчина молода. Вона мене заклопоче, я дівчина молода.
Ой, якби ж я
Теє знала, не йшла заміж та й гуляла. Так до гори, так до біда, ой, голівонька моя бідна. Так до гори, так до біда, ой, голівонька моя бідна.
Тепер треба
Теє знати, пізно лягти, рано встати, рано встати, піч топити, ой, щоб свекрусі догодити. Рано встати, піч Ой, щоб свекрусі догодити.
Гиля, гиля,
Сірі гуси, гиля, гиля на пісок, зав'язала свою головку, я ж думала на часок. Зав'язала свою головку, я ж думала на часок.
гиля, гиля,
Сірі гуси, гиля, гиля за Дунай, зав'язала свою головку, тепер сиди та й думай. Зав'язала свою головку, тепер сиди та й думай. Зав'язала свою головку, тепер сиди та й думай.